Це Сальдо, це Черевко, це Савлученко, це Стремоусов. Вони продовжували нести ту саму пропаганду, яку несла Росія в Криму, але не розрахували того, що у нас обставини все ж таки різні. І на цей період стало зрозуміло, що от зараз іще трошки, і все буде добре, все буде Україна. Почалась Революція Гідності, власне, і коли почались так звані <clears throat> русські пробіжки під керівництвом, до речі, Стремоусова, вони підтримували, як, в принципі, Сальдо, всі ці наративи про «ми же всі браття», про двомовність, про те, що наш регіон російськомовний, це від них було. І найбільше загострення якраз приходилось десь навесні, це 13 березня, річниця визволення міста від фашистських загарбників, 1 травня, 9 травня, всі ці безсмертні полки і так далі, і тому подібне. Але період, коли в 2014 році стало зрозуміло, що тут Україна, коли змінився спочатку секретар міської ради, а для розуміння, тоді міським головою втретє обрали Володимира Сальдо. Потім він став народним депутатом, його обов'язки виконувала секретар міської ради Зоя Бережна, це його багаторічна поплічниця. Наприкінці лютого її змінили на Володимира Миколаєнка, який майданівець, мер з Майдану. Він же потім був обраний мером. І на цей період стало зрозуміло, що от зараз іще трошки, і все буде добре, все буде Україна. Потім розпочинається АТО, потім страшний Іловайський котел, який дуже боляче вдарив саме по нашому місту, тому що там загинули наші хлопці, зокрема майданівці. Проходить певний період, і в 16-му році все ніби починає повертатись. Повертатись на хвилю того, що за півтора роки, в принципі, ну так нічого круто не змінилось. Не змінилось в інфраструктурі міста. І починають знову лунати ці наративи про «ми же браття», про «не все так однозначно», про двомовність. І особливо це завжди якось так підскакувало під 9 травня. Особливо не був помітним цей наратив, тому що всі до нього звикли, але він існував, і в 2022 році він просто вскрився раною. Це про заснування міста, про Катерину II, про Потьомкіна героя і так далі, і тому подібне. Дуже сильно вплинуло на те, що ми маємо сьогодні. Цей наратив поширювався, це антивакцинаторська кампанія, яку очолив в нашому місті Стремоусов. Це його постійні зриви сесії, зриви мітингів, заказні виступи і так далі. З 24 лютого 2022 року, ну не прямо з 24-го, після 24-го вийшли статті про те, що Херсон від окупантів хоче очолити Ігор Семенчев молодший. Але ті особи, яких ми побачили <laughs> 13 березня на якраз річницю визволення міста від нацистів, всі були знайомі. Це Сальдо, це Черевко, це Савлученко, це Стремоусов і так далі. Вони продовжували нести ту саму пропаганду, яку несла Росія в Криму, але не розрахували того, що в нас обставини все ж таки різні. І Крим окучувався росіянами набагато довше і глибше, ніж наша область. І що цікаво, російська пропагандистська машина і деякі українці, які, може, стояли десь посередині, не розуміли, до чого все йдеться, проговорювали, тут буде так, як в Криму. Причому не помічали того моменту, що так, як в Криму, вже не буде. Коли херсонці півтора місяці безстрашно виходять на мітинги, і з цих півтора місяців місяць в них кидають гранатами, на них їдуть з націленими на них танками і так далі. Це не так, як в Криму, це інакше. Тут в жодному разі не можна ще й казати поганого про кримчан, тому що вони теж борються, але у них їх довше обробляли, до них прийшли не так, як до нас.